Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні в мене готова робота. Це пуловер, в'язаний на машині четвертого класу поперечним в'язанням із візерунком свінг. Пряжа. Пряжа тут ось така, двох кольорів, сто відсотків бавовна, триста сорок метрів на сто грамів. Рекомендують спиці три міліметри. Я в'язала на машині четвертого класу на плотності три і дві крапочки. Хоча зразок, розрахунок я робила на плотність чотири. Ну, буває таке. Це мої, скажімо так, заморочки. Хотіла сказати колір. Колір передається правильно, він такий ніжно-ніжно-ніжно блакитного кольору. А сто сімдесят вісім, я надіюсь, видно. І ось цей петрольний А сто сімдесят сім. Цю пряжу мені в різні часи присилала Ірина Брандт зі Швеції. Отаких моточків у мене було п'ять, оцих зелених було чотири. Зеленого кольору я тут використала, як ви бачите, зовсім небагато. Це основний візерунок, обробка горловини, обробка манжетиків і обробка низу виробу. Основний колір, основна пряжа пішла ось оця, блакитного кольору. Ну, якби я зробила все навпаки, то, в принципі, мені б вистачило зеленого повністю на весь візер... на весь джемпер, тому що е, вага цього виробу триста дев'яносто два грами. В принципі, я так і думала в'язати зелений основний, а оці світлі е, листочки, назвемо їх так, е, використати тільки у візерунку. Ось так це виглядає. Але тоді щось пішло не так. Не знаю, мені, я побоялася, що зеленої ниточки в мене не вистачить. Насправді вистачилось. Зараз у мене залишилось зеленого із чотирьох мотків три практично, а із блакитних п'ять мотків у мене було і залишилося два. Тобто в мене ще пряжі вистачить на такий самий джемпер, але е, З рі-, із візерунком навпаки. Хоча, так, добре, це хай лежить. Такий джемпер можна зв'язати і на спицях. І я зараз спробую швиденько розказати, як цей джемпер в'яжеться, пуловер. І так, ось це схема самої викройки без рукавів. Рукави я робила окремо, тільки малювала окремо. Значить, розвертаю ось так листочок і робимо зразочок, вираховуємо петельну пробу, починаємо в'язати ось із оцеї лінії. Насправді вона набирається рівненько. Це в ході формування моделі тоді вийде ось така крива лінія. Але набирається все в одну лінію. Набирала я сто двадцять шість петель на бросову ниточку. Декілька рядочків в'язала бросовою, а потім починала в'язати саме оцей візерунок, візерунок свінг. На Ютубі є майстер-класи, як він вив'язується спицями, але там він вив'язується платочною в'язкою. Це не проблема знайти майстер-клас. Я ж в'язала на машині, в мене тут лицьова гладь, або, як у машиністок називається, кулірна гладь. <clears throat> Вив'язується одна частина цього візерунка. Я вирішила, що в мене буде три рапорти. Тобто оце один рапорт іде, оце другий і оце третій. Далі, <clears throat> розділюючи смужечки, тут теж можна самим собі придумувати, скільки буде розділюючих смужечок між рапортами. В мене тут два рядочки світлої, два рядочки темної, два рядочки світлої. І темною я в'яжу вже наступний рапорт. Коли я вив'язала третій рапорт, я пров'язала два рядочки світлої, пров'язала рядочок, тобто в мене йде каретка і справа наліво, пров'язала рядочок зеленої, дійшла що сюди до кінця, тут закрила, скільки мені треба по розрахунку, в мене виріз горловини двадцять сантиметрів. Закрила, далі зняла із голок, звичайно, або ви закрили на спицях і залишили. Потім знову ж таки від оцеї точки набираєте зеленою ниточкою ту саму кількість петель, яку ви закрили. <clears throat> І вертаєтесь назад, тобто ви набрали до цієї точки, потім пров'язуємо рядочок зеленої, і в нас роздільна смужка не змінилась. Два, два рядочки, як було, так і є. Далі <clears throat> знову два рядочки світлої і погнали в'язати той самий візерунок в три рапорти. <clears throat> Початок і закінчення в мене тут чотири смужечки. Починала я із темної, далі два рядочки світлої, два рядочки темної, два рядочки світлої. Так само я закінчую. Закінчую третій рапорт. Пров'язала два рядочки світлої, два рядочки темної, два рядочки світлої, два рядочки темної і погнала далі в'язати. Ну і закінчивши вив'язувати візерунок, ми переходимо на основний колір. В мене це світлий, блакитний. І формуємо ось оцей виріз горловини В-подібний частковим в'язанням. Тобто ми закінчили темною ниточкою, переходимо на світлу, дов'язуємо до нашої мітки, тобто двадцять сантиметрів, у мене тут вийшло сорок чотири петлі. Я доходжу і частковим в'язанням, це все розраховується, в мене вийшло через ряд, тобто в одному ряду я приєдную дві петлі, повертаюся, в наступному ряду я пров'язую три петлі, повертаюсь. І так частковим в'язанням вираховується, і в кожному другому я приєдную певну кількість петель. І тому з цього краю у мене вже сформувався такий виріз горловини. Далі пров'язуємо довжину, яка нам потрібна до е, бокового шва. І при цьому ми робимо ще скіс плеча, там теж вираховується, я по скосу плеча робила убавки чотири рази. В мене десять сантиметрів плече вийшло до рукава, десять сантиметрів, і приблизно в кожному восьмому ряду я робила убавки по плечу, щоб зробити скіс плеча. Далі бокову частинку я знімаю на бросову ниточку. Ширина ось тут пройми двадцять п'ять сантиметрів, тому що джемпер в'язала я не на себе, на розмір побільше, тому е, такі розміри.
І далі фокус заключається в рукаві. Який фокус тут? Убавки по рукаву я робила як з нижнього боку, так і з верхнього боку. Тобто рукав зшивається з двох сторін, згори і внизу. Знову ж таки, довжина рукава в кожного своя. У мене, у мене довжина рукава самого рукава сорок, практично сорок сантиметрів, тридцять дев'ять і п'ять, без, без обв'язки. І на цю кількість сантиметрів, знову ж таки, по петельній пробі я вираховувала, в яких рядах, ну, щоб вам правильно сказати, в кожному десятому ряду я робила убавочки і з цього краю, і з цього краю. І так дов'язувала до кінця. Ось так зшивала вже потім, коли закінчила в'язати. Так, ця частина зв'язана. Що ми робимо із недов'язаною частиною? Все те саме. Тут у нас була бросова ниточка, ми її зняли, тобто ми переоділи на спиці або на в'язальну машину, одягли полотно, підключаємо блакитну ниточку і так само частковим в'язанням приєднуємо оце полотно. Все те ж саме. І за рахунок цього хитрого методу, мені він дуже сподобався, у мене вийшла ось така горловинка. Виріз горловини дуже цікавий. Все те саме робимо з цього краю. По спинці все аналогічно, але нюанс виріз горловини по спинці. В ідеалі він повинен бути, в принципі, такий, як із передньої частини, попереду, да? Але сам виріз горловини в мене тут десять сантиметрів. І виходить ось такий виріз горловини на спинці. Я коли приміряла, я зрозуміла, що ну, якось мені не сподобалось. І все те саме в'яжеться, все, все так само, лише от різниця в цьому вирізі горловини, і так само приєднується частковим в'язанням, але уже не сорок чотири петлі, а двадцять чотири.
За ту саму кількість рядів, що й попереду. У мене це було тридцять чотири ряди. Да, тридцять чотири ряди. Що в попередній частині спереду, ось тут, за тридцять чотири ряди, ось вони, ось оця лінія рівненька. Отут у мене тридцять чотири ряди. І за ці тридцять чотири ряди мені треба було приєднати оцю всю е, горловину. Тут сорок чотири петлі, а на спинці у мене тут двадцять дві петлі, в половину менше. Але приєднувала я за ті самі тридцять чотири ряди. І далі в'яжеться все те саме. По одній і по другій стороні. Далі зшиваються е, плечі, зшивається оцей візерунок. Ось, шовчик видно, тут шовчика не видно, все класно. Коли я зшила плечі разом із верхньою частиною рукава, я приміряла, я зрозуміла, що мене оцей виріз горловини на спинці трошки м, напрягає. І я вирішила зв'язати сюди такий клин, і він, в принципі, вклинився дуже непогано. І це більш так класично виглядає. Так що тут начебто все. Обв'язочку кругом я робила просто лицьовою гладдю, за рахунок того, що це лицьова гладь, вона закручується таким руликом і виглядає дуже так симпатично. Обв'язку на рукавах я робила вже після того, коли зв'язала і зшила обидва, обидві частини рукава, потім це все одягла на машинку, відв'язала вісім рядочків кулірної гладі, ну це на машинці, і закручується така собі цікавинка. Те саме я зробила вже і внизу теж обв'язочка ось така вийшла. І те саме по горловині, ось так, просто підняла петлі, ті, що ми закривали, набирали, відв'язала, але е, піднімала я спочатку одну частинку, тут робила ще скорочення, щоб все-таки був подібний виріз горловини. І потім другу частинку теж так само одягла, половинка спинки і половинка переду. На спицях це все можна зробити за одним махом і вийде дуже акуратно і дуже гарно. Можна просто навіть платочною в'язкою зв'язати і буде, і буде краса. Так що Ось такий пуловер весняний, він, він дуже комфортний, тому що пряжа бавовна, сама по собі вона м'якенька, бавовна не мерсеризована, м'якенька, дуже тактильно, дуже приємна. Я надіюся, що когось я надихнула. Якщо потрібен майстер-клас, але на машині вив'язування цього візерунку, пишіть в коментарях, я зніму. В принципі, тут в'язати, ну, нема чого, це теж часткове в'язання. В'яжеться дуже легко, виглядає ефектно. І коли я побачила такий візерунок, я трошки злякалася. Надихнула, до речі, мене на цей візерунок Марина, моя подруга із Німеччини. Вона собі зв'язала а, топ подібним візерунком, але вона ж, звичайно, в'язала на спицях, платочною в'язкою, там просто казка получилася. Я не знаю, чи вже Маринка виклала відео про це, про цей топ, але ну, просто шик. І майстер-клас вона купувала. Ну, а я ж, <laughs> я ж походила по е, Ютубу і у Світлани Фанайлової я побачила ось такий джемперок. І вона там все дуже детально розповідає, як в'язати на машині. Вона в'язала на машині п'ятого класу. Я спробувала, до речі, товщина цієї ниточки, в принципі, дозволяє в'язати і на п'ятому класі, але якби це була вовна. А от бавовну вона, вона в'яже, але мені здається, що їй так важко в'язати. Тому вирішила зв'язати зразочок на четвертому класі, мені сподобалось. По поводу зразочків бажано е, зв'язати, звичайно, сам візерунок, так як я в'язала, де я його згубила вже. Сам візерунок і оприділитися, яку ви смужку хочете цього візерунку. Я взяла три рапорти. Ну, ось так вийшло. Я думаю, що вийшло доволі непогано. Якщо взяти чотири рапорти, то тоді у вас вийде оця довжина до бокової частини менша, звичайно, тобто сам візерунок розшириться. Ну, я думаю, що, в принципі, отак дуже, дуже навіть непогано. Е, ця модель мені дуже сподобалась. Так, перебили мене. Значить, мені дуже сподобалась е, ця модель.
вив'язування. І завдяки ось цьому методу вив'язування горловини прям дуже класно. Значить, що я хочу сказати? Цей візерунок можна замінити ажурним візерунком, жакардовим візерунком, е- тіньовими візерунками. Просто за рахунок часткового вив'язування ось оцеї частинки сюди вив'язуємо якийсь візеруночок, той самий ажур, наприклад, вив'язуємо ось так горловинку, не вив'язуємо рукава або вив'язуємо короткі рукава, получаємо футболочку, не вив'язуємо рукава, получаємо майку, вив'язуємо рукава три четверті, получаємо класний джемперочок чи пуловер. І все, все просто, легко, справді, я, цей джемпер я в'язала, знаєте, так було цікаво зв'язати візерунок і спробувати ось цей метод в'язання поперечним. Я вже казала, що поперечне в'язання мені подобається, в ньому є свої плюси, тому якось так. Далі я вставлю фото, яке я робила, на мені. Не судіть дуже строго, тому що реально джемпер не на мене. Але він дуже класний, справді, дуже класний вийшов. Сказати, що я від нього прям в захваті я не можу, от, ну, я його зв'язала, я задоволена тим, що я спробувала, що в мене вийшло. Але, мабуть, от все-таки візерунок він не мій. Мені так здається. Тому що я не отримала того, знаєте, ефекту «Вау, оце мені подобається, оце я люблю, оце, оце моє». Якось не склалося. Тому таку модель я в'язатиму точно, але уже не з цим візерунком. Хоча візерунок дуже класний. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе, своїх рідних. Це, мабуть, найголовніше наше прохання. Всім пока-пока, до нових зустрічей!